Через покращення показників розвитку місцевого бізнесу, особливо дрібного і середнього, за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого перевиконали міський бюджет майже на сто сім мільйонів гривень, звітує Сергій Надал. Ці кошти планують спрямувати на соціальні потреби міста. Зокрема, близько сорока восьми мільйонів виділять на освіту.
З них більше сорока двох мільйонів це піде на заробітну плату освітянам, в тому числі дев'ять мільйонів – це заробітна плата і утримання профтехосвіти. Крім того, буде виділено шістсот шістдесят п'ять тисяч для утримання функціонування нового дитячого садочку, який почне працювати з першого вересня на вулиці Юності. І понад чотири мільйони ми додатково закладаємо для проведення різного роду капітальних і поточних ремонтів в дитячих садочках. Переважно це є заміна вікон або ремонти дахів.
Наступна проблемна галузь, де відчутне недофінансування з боку держави, каже очільник обласного центру, це охорона здоров'я. Більше шести мільйонів виділять на заробітну плату медиків. Крім того, придбають медикаменти та вакцину, оплатять енергоносії та протезування учасників антитерористичної операції. Понад дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень спрямують на транспортну галузь.
Понад дванадцять мільйонів гривень – це компенсація Тернопіль-Електротрансу, який далі возить за гривню п'ятдесят всіх пільговиків без обмежень. І мільйон триста буде профінансовано Укрзалізниця для того, щоб наші тернополяни мали можливість доїжджати до дач, до сіл, користуватися послугами залізниці. два мільйони буде виділено додатково електротрансу на компенсацію заборгованості по заробітній платі і п'ятсот тисяч ка пе Тернопільміськавтотранс.
Додаткові кошти також отримує і галузь соціального захисту.
Піде п'ятсот тисяч на програму «Турбота», це грошова виплата громадянам, п'ятсот тисяч на компенсацію пільг за безкоштовне користування зв'язком, це Укртелекому по окремих категоріях населення. Культура буде додатково дофінансована майже на півтора мільйона гривень. Це і утримання парків, і капітальний ремонт бібліотек. І також пропонується зробити капітальний ремонт системи опалення Палацу культури «Березіль».
Майже сто шістдесят тисяч спрямують на спорт. Додатково фінанси виділять і на програму «Безпечне місто» для патрульних і рятувальників. Житлово-комунальному господарству планують виділити близько двадцяти трьох мільйонів гривень.
Сьогодні весь Тернопіль розділений на певні теплові райони. Є частина теплових районів, які будуть, де ці роботи будуть профінансовані за рахунок коштів Європейського банку і Світового банку. Ті теплові райони, які не попадали в ці проекти, їхня загальна потреба близько чотирьох мільйонів на лічильники, з них два мільйони ми вже виділяємо з міського бюджету. Ще на два мільйони гривень у нас є попередня домовленість із виробником і постачальником, що нам можуть відтермінувати на рік часу сплату за ці лічильники.
Для продовження робіт по термомодернізації і утепленню багатоквартирних будинків виділять понад два з половиною мільйони. Вдвічі більше направлять у Тернопіль теплокомуненерго. триста тисяч спрямують на програму підтримки О С Б Б і таку ж суму на облаштування дитячих майданчиків. Також профінансують капітальний ремонт тротуарів та міжквартальних проїздів, додатково виділять кошти на завершення реконструкції набережної Циганка та оновлення дороги на вулиці Чумацька до дальнього пляжу.